Вітаю, друзі! третє вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок, а точніше друге вересня. І чому я обмовився, чому себе виправляю, зараз вам розповім. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Ви знаєте, що в попередні кілька днів анонсували, що третього вересня путін має летіти до Монголії, країни, яка ратифікувала Римський статут і в теорії має його арештувати, тобто Путіна. Але другого вересня він вже прилетів до Монголії і його прийняли в аеропорту, як я написав на обкладинці цього відео. Але прийняли з почестями і з караулом почесним. Путін прибув з офіційним візитом до Монголії на запрошення президента цієї країни Ухнагійна Хурелсуха і буде там впродовж третього вересня. Тобто затримання Путіна не відбулося. Чому саме так сталося? Чому Міжнародний кримінальний суд видав ордер арешт? Ви знаєте, чому видав? Тому що Путіна звинувачують у незаконній депортації українських дітей до Росії. І чому ж Монголія не затримала і навіть не напружилася з цього приводу? Пєсков, речник Путіна, раніше говорив про те, що Росія має чудові стосунки з Монголією. Дійсно, вони чудові з часів Радянського Союзу, і президент цієї країни, він фактично успадкував ідеологію ес ер ес ер і Комуністичної партії Радянського Союзу, та й загалом він за свою суті є прихильником Комуністичної партії і Совєтів в принципі. І він сказав, маю на увазі вже Пєсков, що, звичайно, всі аспекти візиту президента Путіна ретельно підготовлені. І в прес-службі Міжнародного кримінального суду дійсно підтвердили, що Монголія повинна затримати Путіна. Але сказали, що можуть бути винятки, якщо станеться, тобто не відбудеться затримання Путіна, ми потім будемо з цим з'ясовувати, з цим розбиратися. Тобто вони з'ясовуватимуть обставини, чому Путіна не арештували. І відповідно до Римського статуту і угоди, яка є уже між Монголією, ратифікована в парламенті Монголії і Міжнародним кримінальним судом, то, в принципі, Монголія зобов'язана це зробити, але є застереження в цій угоді, що держави-члени можуть бути звільнені від своїх зобов'язань, якщо їх виконання змусить державу порушити договірне зобов'язання, яке існувало раніше стосовно іншої країни, або порушити дипломатичну недоторканність представників або власності третьої країни. Багато зараз чую коментарів з приводу того, що Путіна не затримують, тому що він має імунітет лідера країни. Дійсно, раніше у Держдепі США, ще коли видали ордер на арешт Путіна, говорили про те, що Путіна не затримують до того часу, допоки він буде лідером Росії. Але раніше Путін боявся виїжджати за межі Росії, тому що міг бути арештованим. Свого часу, коли проходив саміт в Південно-Африканській Республіці, тоді за погодженнями двох країн, Росії і ПАРу, Путін вмикався на цей саміт лише відеочатом, а представляв в пар Путіна і взагалі всю кремлівську камарілью міністр закордонних справ Лавров. Цього разу Путін вирішив поїхати сам. Що ж буде далі, якщо Путіна не затримають, а його не затримали, його з почесним караулом зустріли в аеропорту і повезли далі, щоб він зустрічався із очільником парламенту Монголії, із президентом Монголії. Вони будуть підписувати двосторонні угоди, поглиблюватимуть співпрацю. Давайте спочатку торкнемося того, яка ж ціль візиту Путіна взагалі до цієї країни. Ну, каже, що він приїхав туди з нагоди святкування вісімдесят п'ятої річниці успішної військової операції проти японських військ у Другої світової війни Росії та Монголії на Халхін-Голі. Це привід. А насправді Путін приїхав до Монголії розширювати співробітництво в енергетичній сфері. Мені дуже схожий цей візит на візит Путіна до Баку, який був кілька тижнів тому і викликав в Україні серйозний резонанс, зважаючи на те, що відома в Україні компанія «Сакар», на яку частенько заїжджають заправлятися українські водії, вона підписала контракт про співпрацю із «Газпромом». Перекладаю на просту людську мову, Росія розширює співпрацю з Азербайджаном. Ви це знаєте. Ціль візиту Путіна до Монголії, як на мене, точно така сама – розширення співпраці в енергетичній сфері. Росія є джерелом дев'яносто п'ять відсотків нафтопродуктів, які ввозить Монголія і які складають понад третину усього її імпорту. Ну, тобто Монголія повністю залежна і від Росії, і від Китаю в тому числі, друзі. Тому що Монголія має кордони, ну ви добре це знаєте, я більш ніж переконаний, виключно із Китаєм та Росією. Вона не має, наприклад, виходу до того ж самого моря. І їй складно, кажуть, якби вони арештували, до прикладу, Путіна, доставити його до Міжнародного кримінального суду, тому що вони не мають кордонів сухопутних з іншими країнами. Ну, як на мене, це виглядає трішки смішно. Але виглядає так, як виглядає. Тобто очікувати, в принципі, затримання Путіна у Монголії не варто було. Я особисто такого не очікував зовсім, з огляду на те, як Путін себе почав поводити останнім часом в інших країнах. Кажуть, що це літає, мовляв, не він, це літає його двійник. Це абсолютно не має ніякого значення. Тому що якби арештували двійника, то оригінал би точно не вийшов би на публіку. А якби вийшов, ну, уявляєте, який це був би міжнародний скандал. Так от, друзі, Монголія планує домовитися з Росією про постачання паливно-мастильних матеріалів за пільговими цінами. Як запевнив Путін, Москва завжди відгукується на прохання Монголії, які стосуються забезпечення країни паливом. Ну, звісно, бензоколонка по-іншому реагувати на такі прохання не може. Для неї клієнт – це свята корова, хто б то не був.
І зважаючи на те, що дійсно Росія фактично майже сто відсотків постачає нафтопродуктів до Монголії, які їх потім використовують для того, щоб виробляти товари на експорт, то дешеві енергоносії їй вкрай важливі. Нічого особистого, сказали в Євросоюзі, Монголія має право розвивати відносини з іншими країнами відповідно до власних інтересів. Точно така сама дискусія лунала в Україні і на Заході після того, як Нарендра Моді з'їздив до Москви восьмого липня, і коли саме в цей день обстрілювали Україну, і коли Путін приїздив до Азербайджану. Державний цинізм, говорять вони, ну ми не можемо їх засуджувати. Ну звісно, але вони платять гроші за нафтопродукти Путіну, а Путін потім за ці гроші вбиває нас і купує, до прикладу, у Кореї, а це вже в Ірану, балістичні ракети минулої ночі, вони дуже влучно прилітали по Києву. І я думаю, що прилітатимуть і надалі, якщо світ буде так із закритими очима дивитися на ці всі такі історії. Хоча справді в Євросоюзі закликали Монголію арештувати Путіна, і Україна закликала Монголію арештувати Путіна, і Міністерство закордонних справ України про це говорили, і у Верховній Раді. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Звісно, ми не плачемо, робимо своє, але Монголія не реагує на такі заклики і реагувати не буде. Що ж буде після того, як Путін повернеться до Москви? Я думаю, завтра він вже завершить свій візит, але в такий спосіб продемонструє, що Міжнародний кримінальний суд нічого не вартує в цьому світі. І взагалі міжнародне право, воно нічого не означає не лише для Росії, а й для світової спільноти. Його можна просто тупо і примітивно ігнорувати. Але якщо направду сказати, це не перший такий випадок, коли був виданий відповідно ордер на арешт якогось високопосадовця, лідера країни, і його не виконали. У дві тисячі п'ятнадцятому році тодішній президент Судану Омар Башир безперешкодно залишив Південно-Африканську Республіку попри чинний ордер Міжнародного кримінального суду. Тобто такі прецеденти, в принципі, були, і історія з Путіним не стане прецедентом. І я, чесно кажучи, не очікую того, що після того, як Путін повернеться до Москви, після того, як він підпише низку угод із Монголією про співпрацю, поглиблення співпраці у нафтопереробній, нафтовій і інших сферах, а їх буде кілька, так як було з Північною Кореєю, світ дуже жорстоко засудить хіба що Путіна, на цьому все завершиться. От просто не буде більше ніяких реакцій, але це буде дуже серйозним репутаційним ударом і по ем ка ес, і взагалі по міжнародному праву. І зважаючи саме на це, можливо, Ердоган сьогодні офіційно направив заявку на долучення до Союзу БРІКС, куди, власне, входять Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південно-Африканська Республіка, Іран, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, скажу так, м'яко кажучи, демократичні країни, це коли говорять про те, що Індія, до прикладу, найбільша демократія світу, так і хочеться нагадати їм, в яких же союзах Індія перебуває, з ким співпрацює, про яку демократію ви говорите. Ну, бачите, Монголія ж також типу демократія.
На жаль, підважують демократичні інститути, і це дуже-дуже небезпечно для всього світу. Моє відео не про песимізм. Моє відео про реальність, яка нині є, і нам потрібно робити з цього висновки, так само, як і всій західній цивілізаційній спільноті. Візит Путіна до Монголії не може просто так бути залишеним поза увагою світу і не лише має отримати осуд, а і конкретні рішення. Такими конкретними рішеннями може бути передача Україні права більше і ширше використовувати західну зброю, яку нам передають для знищення диктатур. В інший спосіб з ними боротися просто не можна, бо інакше вони будуть вбивати не лише українців, а й всю Західну Європу. Але поки що Європа воліє не звертати на це увагу. Шкода. Але я переконаний, що такі візити Путіна до Монголії, до інших країн лише започаткують серйозну дискусію на найвищому рівні стосовно того, як же світ має реагувати на терористичні дії не лише в Україні Путіна, а і загалом зухвалість його в інших країнах і прояв зневаги до всього міжнародного права і загалом до всього західного світу. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, поширюєте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!